Слава Україні, друзі! Я навіть і не думав сьогодні знімати. Три годинки вільного часу появилось, виїхав. Але так як перший сигнал попався. Де це він? Дивіться. двадцять три, то вирішив засніму. Якщо якась фігня, то можливо нічого і не буду монтувати і знімати. Хіба щось можливо попаде ще, то тоді буде. Не викопав. Надіюсь, що можливо хоч якась буде монетка. Давненько вже не знаходив. Що ж так довго? Коротше, я знайду зараз, бо це капець. Ну, в принципі, монетка, але не ціла. Дивіться, розрубана на двоє. От шкода. Це був п'ятак, напевно. Навіть не зрозуміло. Напевно, п'ятак по, по розмірах. Тільки половина напису і пів орла. Ну так, познущались з монетки. тисяча дев'ятсот десятий чи одинадцятий рік. Напевно, зазніму ще один сигнальчик. Дивіться. Щось дуже цікаве повинно бути. Сигнал такий великої монети. Надіюсь, може хоч на цей раз ціла буде. Але глибокий був сигнал. Блін, перевернути не можу. Так. Що, як завжди, якась херня. тридцять чотири. тридцять чотири, тридцять п'ять. І, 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 що в нас? Монета. Та ви що? Другий раз. І на камеру. Це другий сигнал. О, а це вже трояк. Оце вже шикарно. І дивіться, який стан. Оце то місцинку знайшов. Місцинка то, що треба. Так. Три копієчки. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Навіть дуже гарний стан. Так, крутимося, значить, тут.
От ви мені скажіть, як так виходить? п'ятнадцять хвилин хожу. Третя монета. Більше нічого, крім монет. І дивіться, що на цей раз. Під таким корчом. Отакий корч, вивернуте дерево було. І дивіться. Білончик. Царський. Ха-ха-ха. <coughs> Оце так зайшов в місцинку. десять копійок тисяча дев'ятсот четвертого року. Оце так прийшов. А що вже буде далі? Надіюсь, щось буде ще? Так, ходимо. А ось іще одна знахідка, тільки візуальна. Оп! Дивіться, який гарний білий грибочок стоїть. О, пішли білі. Так що сезон гриб, білих грибів відкрит. Походивши приблизно ще десь годинку, може півтори, були в мене такі знахідки, які навіть, в принципі, нема що показувати, але покажу. Оце ж десь за півтори години приблизно. Одна монета. І то наша. двадцять п'ять копійок, яка вже не ходить. Якийсь там п'ятнадцятий чи тринадцятий рік. Шестерня від годинника і гудзик такий гнилий, як совєтська власть. Ну добре, ходимо, ще трошки є часу. А тільки що в мене був чуть ли не обсирон, коли я її витягнув. Дивіться, що випало. Яка ложечка. Але це, на жаль, не срібло. Так, побачимо ми клеймо. Коротше кажучи, зараз я подивлюсь. Так, щось я не, не, не поняв ні хрена. Ну це, походу, мільхіор. Ну, коротше, я тут не бачу ні хрена. Вдома, може, сфотографую клеймо та й вставлю зараз. Ну, це не срібло, це точно. Не буває такого везіння. Але все можливо. Ну, будемо вдома сфотографую.
Поки ще не дуже стемніло в лісі, вже дев'ята година вечора. Знайшов таке місце, де вивернуло дерево. Ще тут трошки світліше, бо в лісі вже майже темно. Та й розклав знахідки. Покажу, що сьогодні я знайшов. Можливо, ще щось знайду, але не факт. Ну, якщо знайду, то покажу. Так, ця ложечка, яка мене так, так, коротше, підставила. Це Мельхіор М Н Ц. Ціна шістдесят одна копійка, там наче пише, щось таке. Це перша монета половина, друга, третя зразу була. Оця дуже класний стан, мідна. Ну, ще випала копійка вісімдесят третього, потім якась балямба. І так далі. Отакі в нас сьогодні результати. Ця то порадувала. Не часто я вже їх знаходжу, але в принципі я й не, ча- не часто вже їжджу. Але стан буде гарний, як то підгоріло чи що. Щось таке. Ну, якось так. Добре, до зустрічі на каналі. Пока.